Третю кам'яну бабу з Донеччини евакуювали військові до Дніпра. Її вони вивезли з селища, яке постійно обстрілює армія Р Ф.
Вагомий історичний артефакт, його, в принципі, історичну цінність розуміємо. То для нас, в принципі, навіть не було питанням, коли нам запропонували поїхати долучитись до цієї операції.
До цього військові вивезли звідти ще дві кам'яні баби. Цю змогли лише з другої спроби, бо не могли вибити статую з бетону.
Сьогодні витягували дуже швидко, тому що сьогодні було дуже гучно, тому мені здалося, що ми прям максимально мобілізували собі всі сили і лупашили той бетон.
Ця група кам'яних баб стояла в центрі селища, каже волонтер Юрій Фанигін. Там місцеві облаштували паркову зону. Юрій каже, вивезти статуї раніше не могли, бо не було відповідних документів.
І загалом дронів камікадзе стало більше. Населеним пунктам все більше і більше страждати від обстрілів. До нас підходили військові, які помітили зникнення двох баб. І коли ми бачили, що хтось викопує третю, вони підійшли і спитали, да, чим ви займаєтесь? Ми все пояснили, у нас були документи.
Спершу грамота наша безмежна, подяка наша велика. Да, дякую. От.
Евакуйована статуя з Донеччини чоловіча, каже директор історичного музею Олександр Старік. Додає, ця пам'ятка виготовлена приблизно в дванадцятому столітті. На ній помітні характерні для половецьких баб елементи – шолом на голові та поза статуї. Олександр також показує на пам'ятці пошкодження від уламків російських снарядів.
За подібними пошкодженнями ми можемо казати, що, ну, його життя, друге життя, да, йому загрожувало от буквально в наш час. Ми маємо опікуватись нашим збереженням цих пам'яток, тому що більше ніхто цього не зробить.
Надалі цю статую законсервують та реставрують. Олександр каже, після повної деокупації Донеччини її повернуть у рідне селище. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.